Наскільки населення окупованих територій півдня і сходу України забезпечене питною водою? Чи вирішує ці проблеми окупаційна влада? І чи можливо їх вирішити без побудови нової Каховської ГЕС? Вітаю, мене звати Олена Бадюк. Ви дивитеся новини Приазов'я і далі про війну на півдні України. Підпишіться на наш YouTube канал та поставте лайк цьому відео. Завдяки вам його побачать більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі та у Приазовській частині Донеччини. Російські окупаційні сили не здатні забезпечити жителів окупованих територій прісною водою. Зокрема, йдеться про території Сходу України, оскільки наразі рівень води у водосховищах, які там розташовані, критично малий. Про це 2 вересня повідомив Центр національного спротиву. Там зазначили, що через це є висока ймовірність зриву опалювального сезону 23-24 року. Будівництво водоводу з Дону не допомогло вирішити цю проблему, написали у Центрі національного спротиву. У повідомленні також сказано, що через недостатні запаси прісної води жителі окупованої частини Донецької області продовжують отримувати воду дозовано. Крім того, під час видачі води фіксувалися випадки роздачі повісток, а також вимоги надати персональні дані в обмін на воду чи видача води лише за наявності російського паспорта. Центр національного спротиву нагадав, що згідно з міжнародним правом саме на окупаційну владу покладається обов'язок підтримувати життєдіяльність захоплених регіонів, але російські окупаційні сили ігнорують цю вимогу. Маріупольська міська рада 31 серпня повідомила, що жителі цього міста скаржаться у місцевих пабліках на неякісну воду з-під крана, там, де вона є. За словами людей, вона має зелений колір та неприємний запах. У міській раді зазначили, що російська окупаційна влада не займається критичною інфраструктурою Маріуполя та не дотримується жодних санітарних норм. Як результат, вода у місті непридатна навіть у якості технічної. У повідомленні Маріупольської міської ради також нагадали, що у місті до повномасштабного вторгнення стартував проєкт з модернізації водозабезпечення. Згідно з ним мали побудувати сучасний водоочисний завод, вода з-під крана мала стати питною та високої якості. Депутат Маріупольської міської ради Максим Бородін розповів новинам Приазов'я, що у регіоні завжди була проблема з прісною водою. Маріуполь отримував воду в першу чергу з каналу Сіверський Донець. Це штучний канал, по якому насосами подавалася вода. Також було декілька додаткових джерел. Одне з них – це Старокримське водосховище. Це невелике водосховище поруч із Маріуполем. Також використовувалося Павлопольське водосховище, яке теж обмежене і яке за останні роки перед повномасштабним вторгненням мало проблеми з обмілінням.
Зараз, наскільки я знаю, Сіверський Донець і цей канал не працює взагалі, окупанти не змогли його відновити. І тому більшість води вони використовували з Старокримського водосховища. І використовували, наскільки я знаю, дуже нераціонально і неекономно. І тому зараз, по скаргам мешканців, із того, що я бачу в соціальних мережах, люди пишуть, що останні дні просто вода нереального кольору, там бурого, ржавого, і має шалений запах тухлятини, як люди пишуть. Це, скоріш за все, пов'язано з тим, що вже рівень води настільки опустився донизу, що насоси просто починають забирати мул знизу, і, відповідно, якість води значно погіршується.
Окупаційна влада замовчує проблеми, пов'язані із водопостачанням, і не повідомляє, чи буде їх якось вирішувати, зазначив депутат.
Тобто жодного згадування про те, як буде деактивація земель, там, очищення води, всього нічого немає. Тобто росіяни повністю мовчать. Тому, я думаю, вони і з водою до останнього будуть мовчати, навіть коли буде повна криза. Тобто вони ніколи не зізнаються, що вони самі створили цю кризу і будуть розповідати, що все гарно, все нормально. Тому єдине джерело інформації – це містяни, які там десь в соціальних мережах іноді можуть коментувати. Але ж знову ми не знаємо, наскільки це далі буде контролюватися росіянами, тому що вони завжди намагаються обмежити доступ виток якоїсь інформації.
Для опалювального сезону води може вистачити. Він навряд чи під загрозою, каже Максим Бородін. Найбільшою проблемою є забезпечення питною водою і водою для зрошення земель.
Саме під опалення, я не думаю, що потрібно стільки води, тому що система більш-менш закрита, і тому вода там циркулює. Питання в іншому, що Маріуполь знаходиться в зоні ризикового земледілля, і у нас буває, що води, дощів немає по 2-3 місяці. Тобто були роки, коли не було там дощів, там, наприклад, там майже починаючи з червня і тільки там наприкінці жовтня вони йшли. Тобто серед цього були маленькі дощики, але вони навіть не промочували землю. І тому питання в тому, що люди, які там займаються, виживають за рахунок якогось агро, там, невеличкого там бізнесу, там для себе щось вирощують, тобто вони просто можуть не мати води навіть для вирощування. І я вже не кажу про воду необхідну там для приготування їжі і всього іншого.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити.
Тим часом на окупованій частині Херсонщини також є проблеми з питною водою. Місцевий телеканал «Таврія» з посиланням на окупаційну владу 1 вересня повідомив, що у Скадовську вода із свердловин не відповідає вимогам санітарних служб. Тож окупаційні чиновники порадили місцевим жителям вживати питну воду у кип'яченому вигляді або у бутильованій формі. Призначений Росією так званий виконувач обов'язків губернатора окупованої частини Херсонщини ВОЛОДИМИР САЛЬДО в ефірі російського телеканалу «Звізда» розповів, що жителі захопленого регіону, які постраждали внаслідок руйнування Каховської ГЕС, начебто повністю забезпечені питною водою. Також Сальдо визнав, що сільському господарству доведеться пристосуватися до відсутності зрошення.
Вода, которая нужна для обеспечения потребительского спроса, ну, то есть это вода в быту, да, вода для питьевая.
Питьевая, да. Да.
Задачи полностью эти решены, то есть вода есть в достаточном количестве. Урожай, тот урожай, который в этом году был уже практически убран зерновые, почти 1,5 миллиона тонн, Херсонщина снова как бы много очень убирает. Вот, он уже еще не успел пострадать от отсутствия полива и мелиорации. На следующем году, конечно же, мы ожидаем уменьшения количества посевных площадей, связанных именно с поливными структурами, с поливными растениями.
Голова Херсонської обласної ради ОЛЕКСАНДР САМОЙЛЕНКО розповів, що до повномасштабного вторгнення постачання як питної, так і технічної води до населених пунктів, розташованих на територіях Новотроїцької, Каховської і Новокаховської громад, забезпечувалося у достатній кількості. Втім, з початком окупації ситуація суттєво змінилася.
Що відбулося після повномасштабного вторгнення? Ну, ми всі знаємо, що ті, скажімо так, запруди, які були встановлені на Північно-Кримському каналу, вони були підірвані, і вода пішла на Крим, ну, скажімо, частково враховуючи, що це не була контрольована вода, вона частково, скажімо так, забрала ту необхідну кількість води для водопостачання Херсонської області, а пішла там частково на Крим. Але після підриву греблі, яке відбулося 6 червня, ми отримали справжню там екологічну катастрофу, гуманітарну катастрофу, яка, ну, вплинула взагалі на водопостачання на території Херсонської області. Ми маємо повну засуху, яка сьогодні є, на те, що я вже казав, Чаплинський район колишній, це Каланчацький колишній район, це територія нинішнього Каховського району, і Новотроїцький, Генічеський, Це знову ж таки територія новоствореного Генічеського району. Ми маємо там, скажімо, технічну катастрофу, тому що водопостачання не вистачає.
Якщо на правобережній Херсонщині влада вживає заходів для вирішення проблем з водопостачанням, то на лівобережній частині ситуація критична, особливо у Голій Пристані і Олешках, каже посадовець.
Та територія, яка сьогодні контролюється українською владою, тобто в нас є цілий комплекс заходів, які ми сьогодні вкладаємо в життя. Це, знову ж таки, облаштування нових скважин для, більш глибинних для отримання питної води або технічної води, там, де вона потребується. Але на території, яка, на жаль, на сьогоднішній день ще окупована ворогом, ситуація критична. Води не вистачає, питної води не вистачає. Окупанти нічого не роблять для того, щоб забезпечити людей сьогодні там якісною водою, яка необхідна для там нормального там життя, для нормальної життєдіяльності людей на цій території.
ОЛЕКСАНДР САМОЙЛЕНКО додав, що вже розроблений план заходів, який дозволить вирішити проблеми з водопостачанням у Херсонській області після деокупації регіону. Призначений Росією так званий виконувач обов'язків губернатора окупованої частини Запорізької області Євген Балицький 14 липня у своєму телеграм-каналі повідомив, що окупаційна влада створила робочу групу щодо забезпечення водою населених пунктів Якимівського, Мелітопольського, Приазовського, Приморського районів та міста Бердянська, де складна ситуація з водопостачанням. За його словами, насамперед окупаційна влада розглядає питання забезпечення населення водою з підземних джерел. Тому у регіоні мають провести ревізію свердловин і проаналізувати якість та кількість підземних вод. Окупаційний чиновник також зазначив, що у Бердянську підживлення розглядатиметься з урахуванням власних джерел та трьох нових на Луначарському родовищі, а також там планують будівництво водоводу довжиною 15 кілометрів. Про перебіг або результати цих робіт Балицький не повідомляв. Заступник голови Бердянської районної ради ВІКТОР ДУДУКАЛОВ розповів новинам Приазов'я, що до повномасштабного вторгнення до міста вода подавалася через майже 200 кілометрів водогону з Каховського водосховища. Вона не відповідала санітарним нормам, але була очищена і профільтрована. Тож частково забезпечувала потреби бердянців. З початком окупації ситуація з водозабезпеченням погіршилася, а після руйнування Каховської ГЕС подача води з водосховища, відповідно, припинилася взагалі.
Ще до теракту на Каховський ГЕС перебої із водопостачанням Бердянську і в Бердянському районі почалися дуже серйозні.
Тому що окупанти не змогли дати ладу цьому водогону, і через постійні проблеми з інфраструктурою, через те, що вони не могли обслуговувати, вони не могли ремонтувати, не хватало у них клепки, я не знаю, що там за проблеми, не хватало засобів, вода до цивільного населення постачалася спочатку візуально і за всіма розуміннями вкрай низької якості, якість її погіршувалася. Потім почалися дуже серйозні перебої з водопостачанням, відключалися цілі райони або населені пункти невеличкі, які живилися цією водою. Потім з'явилася взагалі інформація, яка шокувала місцеве населення, яке залишилось, яке виїхало, це подача води по графіку. І вже потім, коли росіяни підірвали Каховську ГЕС і Каховське водосховище обміліло, то взагалі закінчилося це водопостачання.
Віктор Дудукалов розповів, з яких джерел зараз намагаються забезпечити водою жителів Бердянська.
Сьогодні частково в водогін, цей колишній водогін, який ще залишається, постачається вода зі свердловин, які йдуть вздовж, які розташовані вздовж цього водогону. Крім того, є кілька свердловин, які свого часу існували навкруги міста Бердянська. В самому місті Бердянську, тобто найближче до населення, яке мешкає, практично неможливо робити свердловини, тому що під почвою морська вода, ця почва не відповідає цим стандартам для того, щоб можна було там робити свердловини. І окупанти почали активно використовувати воду з річки Берда, яка проходить біля міста Бердянська. Свого часу там була інфраструктура, яка дозволяла забирати воду звідти. І сьогодні люди мають в кранах отаку суміш бердівської води, трохи води зі скважин і трохи води зі скважин, які розташовані ще трохи далі, яка доходить по цьому водогону.
Воду, яка надходить з річки Берда, зараз не очищують, каже посадовець.
Окупантів нема хімікатів, нема реагентів для того, щоб її правильно очищувати, знезаражувати та фільтрувати. І вони її просто, після грубої фільтрації подають в крани місцевих мешканців. І я постійно бачу, як звітують люди про те, що вода з крану чи коричневого кольору, як напівтемне пиво плюс-мінус, або такого сірого кольору, як, я не знаю, після городу попрати одяг, такого приблизно буде вона кольору, сірого такого, аж прям, це не схоже взагалі на воду. Це дуже негативно Позначається на техніці, на побутовій, яка є, тобто прання, готування їжі, прибирання, все, весь побут перетворився на суцільний жах. Я вже не кажу про те, що величезні всі відповідно проблеми з будь-яким виробництвом харчовим, із водою питною, яку там свого часу фільтрували хоча б якось виробники місцеві з водогону.
Ситуація з водопостачанням у Бердянську повернулася до рівня 80-х років, зазначив Віктор Дудукалов.
Окупанти із помпою анонсували відкриття колонок на вулицях, які просто стоять і де люди можуть набрати воду, яка йде зі свердловин, які розташовані біля села Азовське, це передмістя міста Бердянська. Вони встановили чи 4, чи скільки там цих колонок, і дуже про це рапортували, дуже хизувалися тим, що вони отак от вирішують проблему з водопостачанням. Насправді, якщо б не дії окупантів, то проблеми з водопостачанням на сьогодні б такої не було. Питна вода сьогодні доступна на 90% тільки за гроші. Ну, вона і так була за гроші, завжди за гроші, тому що ми ж сплачуємо комунальні послуги, але коли ми сплачуємо її за її вартість в метрах кубічних, це одна справа. А коли люди сплачують сьогодні за її вартість в літрах, це зовсім інша справа, це зовсім інші гроші. Ці колонки, я не можу сказати на сьогодні, наскільки вони взагалі діють. І я не здивуюся абсолютно, якщо і там буде вода рано чи пізно по графіку, чи вона просто там не буде подаватися, тому що вони знову ж таки не зможуть використовувати, не зможуть експлуатувати цю інфраструктуру.
Вирішити проблему водозабезпечення Бердянська, як і всього лівобережжя, після деокупації регіону можна буде лише за умови побудови нової Каховської ГЕС, вважає посадовець.
Я бачив від районної адміністрації анонси, якісь абсолютно фантастичні проекти, які або дуже дорогі по виконанню, або трохи суперечать взагалі існуючій якійсь номенклатурі. І я чесно скажу, я не уявляю собі, як ми будемо вирішувати саме цю проблему із водопостачанням за відсутності Каховського водосховища. Тому що вирішення цієї проблеми за відсутності Каховського водосховища це буде вираховуватися в роках, тому що ми не маємо прісних, нормальних прісних водойм, річок поруч із містом Бердянськом. У нас найближча точка, як я вже казав, майже 200 кілометрів, це по прямій, да? І ще найближча точка – це Запоріжжя, де трошки вище, ніж Дніпрогес, рівень води достатній, але технічно це, я так розумію, неможливо протягнути водогін там, тому що багато іншої інфраструктури на шляху. І на схід це кілька річок в Донецькій області, так що ми повинні сьогодні серйозно замислюватися над величезною кількістю свердловин або над альтернативним водопостачанням, використовувати досвід Ізраїлю, використовувати досвід країн, в яких взагалі засухи, як вони цю воду генерують з повітря, як вони морську воду перетворюють на питну і так далі. Я сьогодні розумію, що немає в нас чіткого, повноцінного вирішення проблеми за відсутності Каховського водосховища.
Директор Інституту водних проблем і меліорації Національної академії аграрних наук України Михайло Яцюк розповів, що для вирішення проблеми водозабезпечення Луганщини і Донеччини, включно з Маріуполем, за часів СРСР побудували канал Дніпро-Донбас. І з початком війни на Донбасі Росія почала цілеспрямовано знищувати водну інфраструктуру регіону.
За рахунок цього каналу здійснювалось перекидання додаткового стоку дніпровської води в басейн Сіверського Дінця і забезпечувалися якраз всі потреби і Донецька, і Луганська, і інших населених пунктів Донбасу, тому що там доволі потужні агломерації, доволі потужні водоємні виробництва, які потребували великої кількості водних ресурсів, в тому числі в Маріуполі, оскільки місцевих водних ресурсів було недостатньо. І якщо ще до повномасштабного вторгнення ми могли мати якісь важелі впливу на те, що було відновлення, якісь були реконструкції, якісь ремонти цієї інфраструктури, то після повномасштабного вторгнення такі можливості вони зменшилися, а в окремих районах і взагалі зникли. Тому от якраз у зв'язку з цим і ми маємо зараз таку складну ситуацію, тому що ресурсів мало, там, де вони є, їх не можна використовувати, бо зруйнована інфраструктура, і в результаті ми маємо такі великі гуманітарні загрози для місцевого населення.
Після повномасштабного вторгнення поблизу Маріуполя було зруйновано ряд гідротехнічних споруд. Це також несе загрози для забезпечення водою як самого Маріуполя, так і населених пунктів, які поруч, розповідає науковець. Також під загрозою аграрне виробництво.
В цілому на півдні України, в Херсонській, Запорізькій, так само і Донецькій областях, для того, щоб мінімізувати ризики ведення аграрного виробництва, було використовувалося активно зрошення. Так само поблизу Маріуполя функціонувала Маріупольська меліоративна зрошувальна система, яка забезпечила цей регіон аграрною продукцією і не мала таких загроз у зв'язку з змінами клімату, і в зв'язку з тим, що це зона ризикованого землеробства, вона не мала загроз для аграрного виробництва. Там не мали сталість, бо були відпрацьовані технології, були відпрацьовані сівозміни для того, щоб отримувати гарантовані врожаї і забезпечувати не тільки місцевих жителів, але й інших регіонів аграрної продукції.
До повномасштабного вторгнення науковці розглядали варіант перекидання стоку води з Каховського водосховища до Маріуполя. Втім, через руйнування Каховської ГЕС під загрозою водозабезпечення всього південного регіону, який залежав від Каховського водосховища.
Розглядався варіант перекидання стоку з Каховського водосховища через Каховський магістральний канал, Приазовський канал і інші меліоративні системи, гідротехнічні споруди до Маріуполя. І це цілком реально і економічно обґрунтований був проект. Але разом з тим, що у зв'язку з трагедією з Каховського водосховища, що зруйнована дамба і сьогодні нема водосховища, немає цього величезного джерела якісної питної води для півдня України, то тут загрози ці посилюються не тільки для Маріуполя, але й в цілому для півдня України, тому що, повторюють, місцевих ресурсів вкрай недостатньо, можливості водосховища не можна використовувати, інших можливостей щодо зарегулювання, щодо акумуляції стоку, вони надзвичайно низькі, тому загрози зростають.
І нагадаємо, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого минулого року. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової та цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи та лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Росія заперечує, що веде проти України загарбницьку війну та називає це спеціальною операцією.
Ви слухали новини Приазов'я.